Зараз всі почина... люди починають ділити посади і ходити в Межигір'я і е, усвідомлювати, з якою владою ми жили. Всі розуміють, що до цього спричинився Майдан, насправді. І три місяці стояння, і криваві події. Е, дуже багатьом людям було страшно, і вони е, в різній мірі брали участь у цих подіях. Були люди, які взагалі не брали участь у всіх подіях. Так от, Женя Нищук – це людина, яка була на сцені кожен день. Просто, от вдумайте собі, кожен день. Він як міг, він стримував, наприклад, там штурм не військовий. Він як міг е, пояснював щось людям. І поза тим всім, він є прекрасний актор. Він, а раптом він, він е, е, буде і прекрасним менеджером. Чому ні? Чому ми думаємо, що це ні? Це не фальшива людина, це людина з організаторськими здібностями, і це людина, яка е, може спілкуватися, в якої немає от фальші, нашарувань минулих часів. Тому от тут зараз е, давати комусь оцінку, от вибирають непрофесіон... хочуть поставити непрофесіонала, складно сказати.